Слава Богу. Знаєте, тут в США за ці два роки, коли я приїхала, я зрозуміла, як може не вистачати батьків. Дуже часто не вистачає татового доброго слова, маминої підтримки і простих звичайних обіймів. Тому сьогодні я хочу розказати вірш, який присвячується всім батькам. І я знаю, що ви дивитесь ці відео, ці служіння. Я хочу сказати, що ми завжди молимося за вас. І тут, в Штатах, ми не стали самостійними, ми не стали незалежними. Ми, як і раніше, потребуємо вашої любові і ваших молитв. Нехай Господь дарує вам довгих років життя, мирного неба і рясних благословень. Дякуємо за те, що ви молитесь про нас. У маленької дівчинки сльози в очах, на обличчі злилися печаль, піль і страх. Вона фото тримає в тремтячих руках, найцінніше на фото, найцінніше в серцях, у маленької дівчинки сльози і питання. Мамо. Мамо, а тато нас бачить з небес і тремтить у матусі душа від страждання, що сказати дитині, що біль й умить щез. У маленької дівчинки тата немає, Бог забрав його в небо, чому ще не знає, і як хотіла б вона, щоб був тут обійняв на руках її ніжно, високо кружляв. Вона тата так любить, вона тата чекає, він з небес тебе бачить, зорею він сяє, о, якби їй хоч мить, щоб статусом зустрітись і ніколи, ніколи з ним не розлучатись. О, якби хоча б мить із життями ми могли повернути, ми хотіли б змінити, повторити, забути. Так багато сказати несказаних слів і зробити ще більше щасливіших днів. Ти не бійся сказати, як сильно ти любиш, це ті миті, яких ні за що не забудеш, може, голову тата свина вже покрила. Не забудь, що молитви його для тебе це крила. Не забудь про батьків, що чекають, аби дзвіночка, хоч би слово почути від сина чи дочки, хай ніколи не стануть вони зайві, чи то неважливі, бо ж допоки живі тато і мама, і ми щасливі, подзвони татусеві, скажи кілька добрих слів, підійти, обійми, не скупися, любов, проявити. Хто ж нас, скільки Бог нам призначив ще днів, буде шкода, коли вже нічого не можна змінити. У мільйонів дітей не було і немає тата, а сирітське життя принесло стільки болю і сліз. Не дозволь нам Господь пізнати, що то є втрата, не дозволь жалкувань і вже пісніх даремних слів. Ми так вдячні сьогодні всім вам. Найдорожчі татусі, за щоденні молитви і любов, що являлась в тілах, ми не в змозі сказати, як сильно ми всіх вас любимо, але знайте, що ви нас завжди є у наших серцях. Щиро вдячні вам, тату, за щоденну турботу і працю, за натомлені руки, і хліб кожен час на столі. Знаю точно, я для вас так багато значу, знаю, певно, для вас ми і досі, усі малюки. Щиро вдячна вам, тату, за молитви, за те, що навчили цінувати, любити, прощати і віру нести. Хочу знову і знову сказати, як ви важливі кожну мить ви потрібні для нас у житті. Повертатися буду я знову і знову до вас, в очі дім, де чекають, де моляться і люблять. Щиро вдячні вам, тату, за те, що у кожен час ви для нас наші крила в незвідану путь. Амінь слава.